Отак от плює в потолок, отак от за мною слідкують. Крінж, треш, потім на контрольний два, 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 два. Був урок одинадцятого класу, на задніх партах типові одинадцятикласники. Це просто типи, отакі от здорові. Ну тут не можна ж, да, виражатись. Ну, да. Ні, ну мене діти потім будуть дивитися.
Руслан Ігорович, вчитель фізики, не працює, а множить потужність на час.
Я вчитель фізики. Спочатку починав викладати інформатику, але потім мені додали фізику. Коли я сам навчався, фізика була один з найулюбленіших моїх предметів. Мені дуже подобалось вирішувати задачки. У мене був фізмат-ліцей, і нас прям... Е, ну тут не можна ж, да, виражатись. Ну, да. Ні, ну мене діти потім будуть дивитися. Нас прям м, жухали по фізиці і математиці, і у нас була чудова вчителька, вона була дуже строга, але справедлива. І знання, які я отримав в школі, ну, в ліцеї фізмат своєму, і потім ще в фізико-технічному інституті, настільки були професіонали-викладачі, що ці знання в мене залишились до сих пір. І тепер я їх передаю дітям.
Теж вжухаєш?
Е, справедливо. Ну, справедливо, справедливо. Пом'якше, але я справедливий вчитель. Для того, щоб дітям, сучасним дітям пояснювати щось, треба бути сучасним, треба бути, як то кажуть, в тренді і пояснювати їм їхньою мовою, використовуючи якісь сленгові слова, хоча мені за це дуже прилетає в тіктоці, в коментарях, там певні, в особливості жінки чомусь. Якщо дітям так зрозуміліше, то чому б ні? Крінж, треш, потім я там персонажа в задачі, там кажу чувачок, ну от, от за такі слова прилітає.
Чому не юнат?
Це ви коментарі пишете? <laughs> Чому це краще для дітей? Тому що коли вони чують знайомі їм слова, коли учень ще десь літає, а тут я скажу яке слово, все, він якось вмикається і далі вже щось слухає тебе. Звісно, на сто відсотків він не почує, але якийсь матеріал точно в нього залишиться в голові. Для того, щоб фізика не була нудна, треба пояснювати простими словами. Якщо є якісь складні терміни, треба намагатись максимально на пальцях пояснити е, дитині. Є такий закон Ома. Струм – це те ж саме, що річка. Вона собі тече. Напруга – це сила, з якою річка ця тече. Тобто сила течії, грубо кажучи, швидкість води. А опір – це, наприклад, якась дамба. От. І в залежності від того, наприклад, чим більше цей опір, тим річка що буде?
Повільніше текти, правильно? Дитина має зрозуміти, що фізика – це не в книжці, фізика – це у житті. Як вчитель фізики мене бісить обладнання в школі, тому що обладнання ще часів, коли я не народився на світ, тобто ще часів з країни, якої вже не існує, а воно все одно в школі. І нове обладнання ніхто не привозить. Або привозить там умовно одну лінійку, одну динамометр. Доводиться також робити обладнання самому. Що думаєте, я не підготувався? Шарик незвичайний. Видно вам чи ні? Вода потрапляє в мене в кульку. І як вона витікає? З усіх сторін. Це підтвердження того, що тиск в рідинах розповсюджується по усій, да, з усіх сторін. Ну, такі лабораторні ще можна провести. А, наприклад, лабораторні на тему електричний струм. Ну, треба, щоб діти знали, як це працює. Ну, я розумію, зараз війна, так, і... але й до цього не купляли. Але треба. Навіть вони мені якось про це сказали, що нам би хотілося от побільше, щоб руками спробувати. У нас скільки? вісімнадцять людей, да? А? Без повторень вибираю. І зараз побачимо, хто виходить до дошки. Один, два. Полетіли. Десятий, це хто? Я коли став вчителем, зрозумів, що е, усіх, усіх, хто списує, видно одразу. Отак от плює в потолок, отак от за мною слідкують. Ну, типу, пишуть, пишуть, і отак от за мною слідкують. І я їм одразу сказав, якщо побачу, що хтось списує, я забираю роботу, ставлю два бали. І саме цікаво, що вони не ображаються, бо я їм пояснив же ж, я ж попереджав. Все чесно. Учні після того, як вже перестали в мене вчитись, потім мені приходили і розповідали, як вони вдало списували. Ну, вони там якось домовлялись поглядами, там щось, якимись сигналами, так. І я їм кажу, ну, молодці, якщо я не помітив, то красунчики все правильно зробили. Тому що якщо я спалю, як ти списуєш, значить ти списуєш тупо. А якщо ти придумаєш, там, наприклад, шпаргалку десь заникаєш, по-перше, коли учень пише шпаргалку, він вже щось в нього відкладається в голові. А по-друге, він стає якимось винахідливим, викручується в ситуації і знаходить вихід. Школа – це не тільки про знання, це, в, в принципі, про те, як викручуватись з різних ситуацій, домовлятись там, вирішувати проблеми. Тому так, це також. Бісить паління дітей. Я не знаю чому, я не знаю як, але вони дуже легко можуть купити собі оці дудки. Їм продають. Скажімо так, та, я також в школі палив, да, в десятому-одинадцятому класі, але ми відходили від школи за кілометр. Там ми якось заїдали, там якось мили десять тисяч разів руки, щоб не було запаху. Що роблять вони? Вони курять в туалеті. Наприклад, старші, там дев'ятий-десятий клас. Заходять малі, бачать, о, старшаки там щось між собою спілкуються, коротше, Палять, і вони взагалі круті. І що роблять старші? Правильно, вони дають цю дудку малому. Раніше там рекорд був, там я особисто знав, що е, палять дівчата в шостому класі. В шостому. Зараз я вже знаю про третій клас. Третій клас – це десять років. І, е, і я їх так ганяю, я їх так ганяю. Було таке, що я прям ловив на цьому. От. І мені треба було розбиратись з цим. Я не знаю, можна розповідати деталі.
Що саме?
Ну, як я з цим розбирався? Ну, якщо самого легкого, то я просто викидав в смітник. Забирав. Я кажу, якщо будуть питання у батьків, хай приходять до мене, я їм гроші віддам. Забирав і просто викидав із, в смітник. Ну, це найлегше, що було. Е, найгірше, це я... Ні, ладно, не буду розказувати. Я не буду розказувати.
Ну, але допомогло?
А?
Допомогло?
Так. <laughs> Воно допомогло. Ні, я, ні, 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 я насилля засуджую і моральне, і е, фізичне в будь-якому прояві. Це неприпустимо. Тут є такі вчителі, які обзивають дітей, кажуть, що вони там тупі або ще жахливіші слова. Не можна так робити. Діти дуже легко сприймають те, що їм кажуть. І вони реально починають вважати, що вони такі є. Можливо, дитина і не покаже, що, наприклад, це її образило, але всередині неї це залишиться. Наприклад, учень або учениця сидить на уроці, пише контрольну. І каже, от я тупа, не можу це написати. Я кажу, ніколи так не кажи. Завжди кажи, що я зможу це написати, я згадаю, я придумаю і тому подібне. І що ви думаєте, це працює. Вона в кінці контрольної каже, блін, реально, я згадала. А так вони просто це сприймають і починають далі так про себе думати, і все. І вони вже катяться вниз. Я зважую кожне, що я скажу перед учнями. Я зважую, які можуть бути наслідки від цього. Тобто, наприклад, якщо ми прикалуємося з учнями, вони, ну, щось можуть пожартувати наді мною, або там я легко над ними, то я не переходжу цю межу жарту і булінгу. Наряд поліції, прийдьте, будь ласка, тут Ярослав погано себе веде.
Не надо.
Як чутно? Тут Ярослав домашнє зробив, Ярослав?
Да, вот.
Ладно, можна тоді виїжджати без автоматів. Я, наприклад, можу зрозуміти жарт по одному, але я думаю, як про це може подумати той чи інший учень, тому що це може мати дуже жахливі наслідки.
А голову ти вдома не забув? Встань і всім розкажи. Разом посміємося. Вам оцінку на двох ділити? Дзвінок для вчителя. Найгірший клас! Ви щойно прослухали експрес-тест на оцінку вашого ментального здоров'я. Якщо вам знайомі ці фрази, скоріш за все, разом зі шкільним атестатом вам видали і трошки психологічних проблем. А може, і не трошки. Можливо, ти такий від природи сором'язливий, бо колись тебе просто обсміяли перед усім класом. Може, ти і не інтроверт взагалі, просто тепер маєш в голові настанову «великий колектив дорівнює небезпека». Здавалось би, це ж просто дурні дитячі спогади. Але ні, це досі може заважати тобі, дорослому. І це можна змінити. Так, я маю на увазі допомогу психологів, і нам є кого порадити. Mindly – повноцінна терапія просто у смартфоні, будь-де і будь-коли. За цим кю ар або в посиланні під відео проходиш тест, а платформа для онлайн-терапії Mindly запропонує спеціалістів під твій власний запит та бюджет.
Вітаю!
Я Катерина.
Я психотерапевт з платформи Mindly.
А з промокодом лукі двадцять ловіть ще й знижку двадцять відсотків на першу сесію з будь-яким психологом. А вам, Катерина Артемівна, передаю привітик. Ви мені винні оплату за дві сесії.
Я намагаюсь бути щасливою людиною. Я не заходжу в TikTok писати погані коментарі.
А от що, а що мені думають, коли це пишуть, типу?
Вони хочуть, розумієш, в них в житті дуже багата кількість проблем, вони нещасливі всередині.
І вони змивають їх на інших.
Так, і вони виливають цей бруд на інших. А коли це роблять ще й на дітей, то це максимально низькі створіння. Ніколи не звертайте увагу на людський осуд. Робіть те, що вам подобається. Мені часто прилітає за... Ну, на жаль, в мене не, не кришталева українська. Якщо я суржиком трохи там мене проскакує, то мені прилітає за це. Мені за це соромно, що там я не володію на сто відсотків. Ну, я розумію просто, що я сам винен, що це реально прилітає і прилітає. Ну, це, це по ділу.
Ну, ти ж працюєш над цим.
Я працюю над цим. Наприклад, прилітало за татухи. Ти ж це татуювання тільки у зеків там або ще щось. І, ну, нормально вообще люди пишуть, це ж ужас. Ну,
Що в тебе там робить?
ну я не буду все показувати.
Чому?
<laughs> Ну, так.
Ти прийшов в футболці, ти в курсі?
А, тут? А, ні, тут можу, можу показати.
А ще десь є?
Так, і показую, що тут. Чорна діра з фільму, може хтось дивився, «Інтерстеллар». Це фаєр, можливо, бачили на стадіонах. Це на честь мого, так, минулого. Це з... Може, знаєте, що це таке? Напишіть в коменти, що це таке. Тут е- літачок, це таке особисте, і людина-павук.
А учні розглядають, як вони?
Да, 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 вони помічають одразу, якщо якась нова, вони одразу цікавляться, о, що це таке, розкажіть нам, нам дуже цікаво. От, і ну, вони нормально це сприймають.
А на співбесіду ти приходив в сорочці?
А в мене тоді ще не було. Я якось вже потім е, почав. Чому ми запізнюємось на урок? Смачного вам. Побігли в школу, давайте. Ну, всі учні запізнюються. Але я собі через певний час придумав таке правило, що той, хто запізнюється, має розповісти віршик українською мовою. Дзвоник, учні відкривають двері і заходять. Всі, хто зайшов пізніше, вважаються запізненням. Навіть якщо це запізнився я. І в сіру ніч, коли мене не стане, коли востаннє римою зітхну, я не помру, лиш серце в грудях стане. Схолоне кров, і я навік засну. Я також розповідаю віршик перед всіма, обов'язково, тому що ми з учнями рівні і правила для всіх одні.
Розповісти вірш – це покарання.
Це не покарання, це ем, ем, наслідок того, що людина запізнилась. Це спочатку так сприймалось як, е, як покарання, але зараз, чим далі це правило діє, вони вже прям... Е, іноді таке було, що вони спеціально запізнились, щоб розказати вірш якийсь. Так, і зовсім я такий, ну, багато таких разів було, що я такий вірш не чув. Іноді навіть учні готуються, вони там е, спеціально запізнились гуртом, щоб гуртом, там, наприклад, заспівати якусь пісню. Я коли прийшов в школу, мені було двадцять один. Був урок одинадцятого класу, а там сиділи на задніх партах е, типові одинадцятикласники. Ну, це просто типи, отакі от здорові, е, вище мене ростом. Після першого ж уроку кажу: ти, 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 вийдіть, будь ласка, зі мною. Ну, по-простому, по-хлопчачому з ними е, поговорив, що, пацани, давайте, щоб все було у нас е, гладко на уроці. Я до вас нормально, ви до мене нормально. Після цього ми весь рік з ними е, чудово спілкувались. Вони навіть після випуску до мене приходили просто. От. І я м, намагаюсь кожен день, кожен рік завойовувати повагу і від своїх учнів. Коли я прийшов в школу, я розумів, що вони не мають мене поважати просто так.
Ну, не може такого бути. Я для них нова людина. Я у них одразу почав завойовувати їхню повагу. Вчинками, справедливістю, якщо там я знову ж таки кажу про якісь правила, то також його виконувати.
А ви вірите в Санта-Клауса?
Конечно.
Конечно, правильно. Він проходив і заніс мені подаруночки. Я впевнений, що всі подаруночки вам сподобаються. І зараз я буду витягувати прізвище і буду витягувати один подаруночок. Подарунок у нас отримає. Давай подивимось. І так, перший подарунок — це у нас плюс два бали до контрольної роботи.
Секрет.
Це, оце жир. Цей квиток рятує від однієї двійки. І так, ця карточка дає можливість запізнитись один раз.
Я один рік минулий був класним керівником, я вирішив спробувати. Це було, це був дуже цікавий досвід. У мене попався такий клас, грубо кажучи, трохи е, з кіпішем таким. Тому що я приходив в вісім там, тридцять, грубо кажучи, в школу, вісім тридцять п'ять, мені вже казали, що мій клас щось натворив. Там поставив парти у вигляді піраміди, там, викинув з вікна з четвертого поверха там, стілець або ще щось викинув. І я приходжу і починаю цим е, займатися. От, і, і я з ними, це сьомий клас був, і я з ними розмовляв як з дорослими. Кажу, от є якась проблема, да, давайте її вирішувати. Е, те, що ви наробили, є певні наслідки цього. Так, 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 ми розуміємо, да. А потім все одно через один урок вони знову творять якийсь треш. Це величезне навантаження, тому що ти маєш, окрім того, як працювати сам вчителем, ти маєш ще вирішувати проблеми учнів, вести документацію, тобто відмічати всіх, якщо хтось не прийшов, чому він не прийшов, спілкуватись з батьками. Мене бісить, що батьки сварять учнів за оцінки. Це було і зі мною, коли я був учнем, і ця проблема залишилась. І я завжди доношу учням, і щоб вони доносили батькам, що оцінка – це лише оцінка, і не треба в жодному разі якось карати свою дитину. Потім зовсім відпадає бажання і вчитись, і, і цей предмет також вона ненавидить, і весь світ. Було таке, що дівчинка каже, що все, мені вдома гайки. От, і вона це каже зі сміхом. Тобто в неї істерика на грані психозу. І я вважаю, що це батькам треба працювати над собою і е, замість того, щоб, знову ж таки, робити якісь покарання, навпаки, розібратись, в чому проблема. Може, їй треба переключитись на інший предмет, а вони сварять її за це. Це замкнуте коло. Якщо дитину сварять, да, не дай Боже, там якесь насилля за оцінку, то потім вона сприймає це як адекватну модель, і коли в неї буде дитина, вона буде робити те ж саме.
Оце одне з найбільших, що зараз бісить в школі, це повітряні тривоги. В багатьох школах укриття не обладнані для того, щоб проводити далі урок. Тобто це просто, грубо кажучи, перероблені старі якісь приміщення в підвальні, де збирається купа дітей, і там просто починається треш. Ну, тому що ну, багато учнів, ну, неможливо проводити навчання. І чому це бісить особисто мене? Тому що випадає величезна кількість уроків, кількість тем, і які потім треба наздоганяти, а якщо наздоганяти, це значить щось утискати, менше розповідати, об'єднувати і менше заглиблюватись в якусь, наприклад, цікаву тему. В двадцять другому році, коли тривоги були по три, по чотири години, і було таке, що учні сиділи до шести вечора в, в укритті. І це жах. Ну, тому що е, якщо дорослих плавить, то уявіть собі, як плавить дітей. Е, тому що, ну, хоча у них і є телефон, але дитина не може на одному місці сидіти так багато годин. І це є величезна проблема зараз, е, дякуючи е, протиповітряній обороні і нашим Збройним силам, що у нас, в принципі, є можливість вчитися. Ось, але через нашого ворога наші діти вчаться в поганих умовах. Багато ж дітей дуже виїхало, і було е, очне, було дистанційне одночасно і сімейне. Це був жах, тому що мав, я от приходжу на урок, я розповідаю урок тим, хто прийшов із учнів в школу, я ще відкриваю ноутбук, вмикаю веб-камеру і ще розповідаю тим, хто дистанційно. Ну, це один і той же самий урок. Ну, тобто я на уроці розповідаю і туди, і е, очно, і паралельно на ноутбук. Зазвичай це просто вони виходять, не вмикають навіть камери, тобто я не знаю, чи є там учень, чи ні. За це мають відповідати батьки. Ну, я, наприклад, йому кажу, ну, ввімкни камеру. Він каже, в мене нема, вона не працює. І що я зроблю? Я нічого не зроблю. Дві контрольні за семестр. Я даю контрольну там в класрумі, наприклад. Як я відслідкую, що вона не списала? Вона може списати, а я нічого не можу сказати. Просто вона може подивитись відповіді, написати і все. Ну, це, це навчання, це не навчання. Ще дуже бісить заповнювати журнали. Дякувати усім. Це електронний журнал, але все одно мене часто сварять у школі за те, що в мене мало оцінок. Ну, тобто, кожен урок, грубо кажучи, я маю виставляти якусь кому оцінку. І я кажу, так якщо я розповідав новий матеріал, наприклад, мені от треба поставити оцінку. Тому що от якщо ти не виставив оцінку за урок, ти його не проводив. Вони бояться запитувати. Якщо я в кінці уроку по класиці питаю, є щось незрозуміле, спочатку було, учні казали, та ні, це, це, ми все розуміємо, вообще кристально чисто, потім на контрольний два, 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 два.
І я їх е, виховую. Не бійтесь спитати мене. Мені не впадло, мені не ліньки розказати ще раз. І з кожним уроком, з кожним роком легше в цьому плані. Вони вже можуть сказати: Руслан Ігорович, можете, будь ласка, відмотати там трохи назад і повторити оцю штуку. Я цього не зрозумів. Я відматую і пояснюю це. Буває таке, що кажуть, та я, я ж це розповідав, нащо це розказувати, ну, треба було слухати і тому подібне. І це величезна проблема, тому що учень такий, а, блін, ну це я винен, коротше, що не прослухав, я більше не буду запитувати. І все. І потім він забиває на цей матеріал, на цей, на цей предмет. Я вважаю, що вчитель, якщо він на роботі, він має бути на роботі. Що б в тебе не було в житті, ти маєш прийти і розказати дітям матеріал, тому що діти одразу відчувають, якщо у вчителя якісь проблеми, вдома щось трапилось, і вона виливається на дітей. А діти ні в чому не винні. От, і треба це обов'язково розмежовувати, роботу і особисте життя. На жаль, такі колеги є. Єдина проблема от з інформатикою, що навчальні плани, вони застарілі, ай ті дуже швидко розвивається і треба підлаштовувати навчальні плани. Я намагаюся їх навчати програмам, які їм точно знадобляться. Тобто я роблю ухил в графічний дизайн, наприклад, і там ми вивчаємо і Photoshop, Illustrator. Наприклад, є вже такі ситуації, коли учениця на цьому підробляє. Тобто вона навчилась чомусь на уроках і вже заробляє якісь, якісь кошти в інтернеті, роблячи дизайни комусь. І це дуже мене мотивує, що я роблю дуже круті речі. Є вже діти, які, наприклад, вони вміють малювати, і їм це дуже заходить, тому що вони там, там можуть в електронному форматі це реалізувати. Тобто це також дуже класно.